Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа.
Усім доброго дня! У нас сьогодні заняття із художньої літератури, але заняття сьогоднішнє буде не зовсім звичним. Окрім того, що ми сьогодні ознайомимося із новими художніми творами, ми сьогодні будемо говорити також про українські великодні традиції. Якщо ти був уважний, а я впевнена, що це було саме так, ти зрозумієш, що ми будемо говорити про пасочки та про українські традиції, пов'язані із нею. Я впевнена, що ти вже куштував пасочку та знаєш, що випікають її саме на Великдень. Але чи знаєш ти, чому випікають саме пасочку, а не якусь іншу страву? Якщо не знаєш і хочеш про це дізнатися, увага на екран.
Друзі, а чи знаєте, чому печуть паски на Великдень? Перше за все, треба пам'ятати, що паска – це не просто солодка випічка, а обрядовий хліб, який готують раз на рік на Великдень. Це не просто солодкий кекс, який може приготувати кожен. Паска у християнстві символізує присутність Ісуса. Це церковний хліб, який випікається у церкві. Він циліндричної форми. Його випікають перед днем Великодня. А випікання домашньої паски – це продовження цієї церковної традиції. В Україні випікали паски з пшеничного борошна.
І прикрашали квіточками з тіста, шишками, пташками і хрестами. Крихти пасок закопували на городі чи на полі для врожая або віддавали тваринам, бо викидати їх було заборонено. Тісто для такого хліба роблять здобним. Воно містить багато масла і яєць. Їх роблять солодкими, додають родзинки, а зверху прикрашають цукровою пудрою або глазур'ю. Виставляючи у Великдень паску на стіл, християни вшановують жертви Христа, а сам хліб символізує присутність Ісуса в їхньому будинку. Існує кілька прикмет. Наприклад, вважають, що якщо паска вдалася на славу, то в родині весь рік буде щастя і процвітання. Сьогодні багато хто купує цей хліб, але набагато важливіше приготувати цей хліб самому.
А тепер хочу запропонувати вам переглянути казку Ірини Савко «Лисичина пасочка».
Одного разу було тепло-тепло на вулиці в лісі. Лисичка з кошиком із квітами сіла на пеньочку і гріється. Коли чує, а з села тягне такий смачний запах, смачний-смачний і духмяний. Хм, що це там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик із квітами у лапки, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Ні, за квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще додати яєчок, молочка і меду. Ой-ой-ой, лисичка подумала, як же це непросто спекти пасочку. Тут багато що треба, але так хочеться скуштувати.
Іде далі лісом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Ко-ко-ко, а ти мені що? Та й часу в мене нема, роботи багато-багато, ко-ко-ко. А я зате приберу тобі курник. Ну добре, ко-ко-ко. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, решту віником, решту хвостиком, аж захекалась. І стало в курнику чистенько, аж світиться. Принесла курочка яєчок і поклала до кошику. І де це молока взяти, у кого попросити? Коли це бачить на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно: Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочеться пасочку спекти і скуштувати. Добре. І вцідила цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка додому, що от-от почне пекти пасочку. Але ж меду немає. У кого попросити? А, піду на позичу в Михайлиної жінки горнятко, вона, напевно, має. Дід Михайло сидів біля своєї хатинки і плів кошик на ягоди. Вітається з ведмедем. Дай Боже щастя, чи не позичите, сусіди, мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Пасочку хочу спекти, свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, всіх пригощу, всіх покличу. І ось розпалила лисичка вогонь в печі і весь час поглядала, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло біленьке, пухкеньке, лисичка поклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко. А сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати пасочку, лисичка взяла із скрині вишитий рушничок, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. Почали чуяти і гості запах. І поприходили ведмідь зі своєю жінкою-дружиною і своїми дітками, зайчик-побігайчик з зайчихою. І повно в хаті було звірів, бо захотіли скуштувати пасочку. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісу. Добре, всіх вас пригощу, тільки приходьте завтра.
А приходьте завтра, бо пасочку їдять на Великдень.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Чи запам'ятали ви, із яких продуктів лисичка випікала свою пасочку? Пропоную відпочити, потанцювати, а заодно ще раз проговорити інгредієнти, з яких складається цей традиційний хліб. Вперед!
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Про лисичку, звичайно, це казка, адже всі ви знаєте, що лисичка не вміє готувати пасочку. Але також ми знаємо, що у кожній казочці є повчальний зміст. І саме ця казка вчить, як саме готувати пасочку. А зараз я пропоную переглянути вам справжній процес випікання цієї традиційної української великодньої страви.
З давніх давен напередодні Великодня у четвер або суботу господині готували паску. Минуло не одне десятиліття, а традиції залишилися незмінними. Сьогодні зі Світланою Панасюк ми приготуємо паску за стародавнім рецептом, проте із використанням сучасних технологій. Розкажіть, будь ласка, от з чого ми починаємо і в чому полягає цей рецепт?
Я, якщо можна, розповім вам, з чого починала моя бабуся. Зазвичай вона випікала паску в четвер. І цей ранок я пам'ятаю досі. Ми ще спали, і я вже відчувала і тишком вуха прислухалася, як вона розпалює піч, як потріскує дрова, і вона тихенько одягалася в саме чистеньке своє вбрання святкове, молилася. Молилася зазвичай вона вголос, і ми це чули. Ось, далі вона діставала свої такі дерев'яні ночви, які до цих часу я зберігаю в себе, і замішувала опару. То починаємо з опари. Для того, щоб зробити опару, нам потрібні, перш за все, дріжджі. Дріжджі мають бути обов'язково свіжі. Так, беремо наші дріжджі. І для того, щоб запустити процес активації, додаємо з основного рецепту ложку столову цукру. Ви можете бачити, що наші дріжджі стали ось такі рідесенькі під дією цукру. І зараз можна вводити сюди вершки. Наша пасочка буде сьогодні замішана на вершках. Тепер всі інгредієнти гарно в нас з'єднаються і не буде комочків. Так, з'єднали теплі вершки з дріжджами і цукром. Тепер можемо додавати борошно. Даша, допоможете? Так, наша опара замішана. Ми її збираємо в таку ніби кульку до середини, щоб більше було маси, і там вона собі активувала наші дріжджі. Накриваємо нашу опару рушничком або плівочкою і відставляємо на хвилин 20-30 для того, щоб запустити процес, щоб потім наші дріжджі були сильними і могли підняти наше здобне тісто, адже в паску додається дуже багато жирів. Наша опара вже підійшла, дріжджі активувалися. Ось, бачите, як гарно вона виглядає.
Тепер можна замішувати тісто, так?
Так, тепер можемо приступати до замісу нашого тіста. Спочатку нам потрібно збити цукор з нашими яйцями.
Так, я думаю, що досить. Дивіться, наша маса побіліла, збільшилась в об'ємі, наситилася киснем, і тепер ми можемо приступати до замісу нашого основного тіста. На жіночку ми висипаємо муку. Коли в нас готова яєчна суміш і опара, нам потрібно змішати їх разом. В муці робимо такі ось поглиблення таке, виложуємо нашу опару, ось дивіться, як вона гарна. Бачите, вибродила в нас. І додаємо туди яєчну масу. Далі будемо працювати виключно руками. Коли борошно наше майже вмішано в тісто, ми можемо додати наші жири. В даному випадку це масло. Масло обов'язково має бути 82%. І частинами вмішуємо масло. На даному етапі в тісто можна додати цедру апельсина, цитрусових або ж інші аромати. Ми додали цедру апельсина. Ось так виглядає вже наше гарне вимішане тісто. Воно не липне до рук. Коли підмішуємо, обов'язково змащуємо олією. Ні в якому разі не підсипаємо муку. Вибираємо все наше тісто і будемо ложити його на розстійку.
Розкажіть, от що далі, коли підійшло тісто, скільки взагалі часу воно має підходити?
Наше тісто підходило десь приблизно 1,5-2 години в теплому місці. Ми зазвичай дивимося, як тісто себе веде. Якщо воно підходить трішки помаліше, ми лишаємо ще, не поспішаємо в цьому випадку. Коли тісто підійшло, ми його маємо виложити на стіл і сформувати вже саму пасочку, тобто відважити шматочки певної ваги формочки і поставити вже на розстійку в цих паперових формочках.
Що далі після цього потрібно робити, куди ставити пасочку, скільки часу вона має ще підходити, і от до того моменту, поки її поставити пектися?
Коли ми сформували вже всі пасочки, так, і помістили їх в формочки, ми відправляємо тісто далі в тепле місце, щоб вони підходили. Зазвичай, якщо нема вагів, можна наповнювати тісто на 1/3, тобто хто не має вагів, не обов'язково важити. І слідкуємо за нашим тістом. Коли воно піднімається майже під верх, але ще не виходить з форми, тоді можна вже ставити і випікати наші пасочки. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці. Ми ставимо температуру 200, тому що коли ми відкриємо дверку, температура трішечки впаде. А пасочки випікаються при 180 градусах. Перші 10 хвилин ми печемо при 180, для того, щоб схватилася наша кірочка зверху і паска потім була гарною і рум'яною. От, далі знижуємо температуру на 170 і допікаємо ще хвилин 20-15, все залежить від того, якої величини ваша формочка паски.
Розкажіть, будь ласка, про наш наступний етап, скажімо так, уже майже завершальний.
Коли наші пасочки вже допеклися, ось вони трішечки остили, і ми зараз приготуємо з вами глазурь. Глазурь будемо готувати з білка, цукрової пудри і з додаванням соку лайма або лимона, хто що має. А далі будемо з вами декорувати. Що ж, починаємо готувати нашу глазурь, щоб прикрашати пасочки. Для цього ми беремо білок, додаємо до нього пудру цукрову, перемішуємо, але такими рухами, ніби ми вдавлюємо сам білок в пудру цукрову і намагаємося не збивати, для того, щоб не наситити нашу глазурь киснем. І додаємо потрішечки, буквально по краплиночці, наш сік лайма або лимона. Ось бачите, наша глазурь майже готова, бульбашок в ній немає, вона гарно стікає. І можемо приступати до прикрашання наших пасочок.
Ось тепер про пасочку ви знаєте усе. Саме сьогодні чистий четвер, і саме зараз господині випікають паски у своїх квартирах та будинках. Сподіваюсь, ваша родина також буде випікати пасочку власноруч, а ви, звичайно, будете допомагати своїй родині. А щоб у вашій господі був присутній великодній дух, пропоную прослухати і вивчити вірш Платона Воронька «Великдень».
Великдень. Замнемо таблицею. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А давайте спробуємо ще раз. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Щасливих вам великодніх свят! Хай ваша пасочка вдасться на славу, а у вашій господі панує мир та злагода. Очікую фото ваших пасочок і іду виготовляти свою власну, адже традиції повинні продовжуватись. До наступних зустрічей!